Цей серіал одразу після виходу поляризував глядачів на два великих табори. Одним картина неймовірно сподобалась, і вони у захваті та з піною в роті доводять, що це шедевр. Інші ж після завершення сезону просто кажуть, що це погана історія, яка не має жодного сенсу. Проблема трьох тіл викликає багато питань та суперечок. Однак найголовніше те, що серіал фактично не дає відповідей. За сюжетом нам пропонують два таймлайни. В одному показують Китай у минулому сторіччі, де влада виступає проти невигідних науковців, а також жінку, яка в озлобленому стані відправила у космос сигнал інопланетянам. В іншому, у наш час п'ятеро друзів вчених вже зіткнулись з позаземними технологіями. Навколо них помирають їх колеги-вчені, а усі наукові розробки раптово зупиняються через незрозумілі глюки систем. Говорити про серіал без спойлерів неможливо, тому далі буду розбирати деталі та питання, які мене зацікавили. Протягом 8 епізодів у картину запхали купу персонажів, і тому на самому початку серіал тримає високий рівень напруги та цікавості. Тут вам і нанотехнології, і екоактивізм, і любовна трагедія, і якісь фізичні теорії та дуже багато слів з енциклопедії. Варто відмітити, що шоуранери проекту, які раніше відповідали за «Гру престолів», впоралися з усім початковим сетінгом доволі успішно. На початку перегляду немає відчуття заплутаності. Усе подається доступно та максимально просто, щоб захопити увагу глядача. Потім пропонують entertainment у вигляді дивовижної гри і продовжують усе тим, що людству загрожує смертельна небезпека у вигляді прибульців. Та попри усе, сценарій має стільки логічних дірок, що хочеться сісти та допитати авторів, чому вони пропустили те, те і те. Це псує усе враження від картини. Роман провідного китайського фантаста Лю Цисіня, опублікований у нульові, багато разів називали неекранізованим, після чого екранізували 4 рази. Китайський повнометражний фільм, щоправда, незакінченим ліг на полицю, зате китайський же серіал, що вийшов торік, чесно переказав книгу за 30 епізодів. Але для глядачів з заходу він може виглядати туманним, перевантаженим і взагалі занадто незвичним. Натомість Netflix намагався запихнути усе найцікавіше у 8 епізодів і у разі успіху спробувати зіграти у цю історію вдруге. Автори натякнули, що вони готові знімати 4 сезони цього проекту. Але, як показує практика, якщо перший сезон невдалий або у нього малі рейтинги, Netflix його швидко закриває.
Наразі ж картина ну дуже далека від логічного фіналу. Однак навіть у ці 8 годин автори зуміли запхнути нудьгу, яка з'являється десь після четвертого епізоду. Так, у картині повно яскравих сцен, спецефектів та якісної комп'ютерної графіки. Але усе це не має жодного сенсу, якщо питань до сюжету більше, аніж відповідей. Якщо на початку було цікаво, чому у вчених перед очима виникають зворотні відліки, чи чому шматок заліза працює краще, ніж будь-які VR-окуляри на землі, то як тільки мені кажуть, що за цим стояли всесильні інопланетяни, стає нецікаво. Наприклад, нам пояснюють, що у них є можливість залізти у голову будь-кому на землі, але вони не знали, що таке брехня. Навіщо автори нам два епізоди показували важливість гри, якщо вона не мала жодного сенсу? Чому один чоловік з Британії може віддавати накази усім на планеті та конфіскувати у країн ядерну зброю лише задля того, щоб перевірити теорію, яку придумали за пару годин? Для чого інопланетяни збирали лояльних для себе вчених, а потім дозволили їх просто так розстріляти та заарештувати? І цих питань протягом перегляду дійсно десятки. Якщо на початку можна було пробачити авторам якісь деталі та щось опустити, в надії на те, що далі цікава історія усе перекриє, то після четвертого епізоду остаточно стає зрозуміло, що картина ну дуже жахлива, і усі її сценарні ходи лише ведуть уперед заради забави, а не намагаються пройти якийсь логічний шлях. Те ж саме стосується головних героїв у сюжеті. Деякі з них виглядають доволі цікавими та на самому початку картини розвиваються за стандартними схемами. Однак потім історія може раптово перестрибнути на інших героїв та абсолютно забути про тих, з кого усе починалося. Майже усі персонажі у картині – це просто люди функції, які з'являються саме у той момент, коли вони були потрібні, щось роблять та зникають. Ні до, ні після нам про них нічого не пояснюють і не вважають за потрібне. Цілої когорти акторів дійсно грають та мають цікаві історії лише пару персонажів, інші ж отримали роль статистів. У серіал запхали усі можливі маніпуляції, починаючи від смерті дітей та закінчуючи любовним трикутником. І якщо перше вийшло абсолютно непотрібним, то от історія кохання хоча б має якийсь сенс. Як на мене, то поки що історія навколо власника прав на екранізацію книги «Проблема трьох тіл», якого було отруєно нейротоксином риби фугу, і то виглядає цікавіше, аніж усі екранізації самої книги.
Якщо автори вже настільки погано підійшли до того, щоб створити з персонажів живих людей, то чому б не зосередитись на технічній стороні серіалу? Але й тут є купа мінусів. Наприклад, нановолокна, які ріжуть алмази, створила лише одна людина на землі. І ось вона вже виклала усі креслення, усю технологію, але запустити її диво-машину без неї неможливо. І тому її тягнуть через увесь серіал, вигадують для неї купу сцен, рубають на шматки корабель, який легше, мабуть, було просто підірвати. І усе це заради того, щоб вона потім раптово передумала та пішла з найважливішого проекту для людства. Наче це просто школу прогуляти. Ніхто її не затримує, а потім вона ще й технологію свою робить загальнодоступною. Хоча по факту вона це могла зробити ще на самому початку серіалу. І так практично в усьому. Серіал дає дуже гарний поштовх на самому початку, розкачує одразу декілька цікавих сюжетних гілок, затягує глядачів, а потім просто нічого не відбувається. Ми дізнаємось, що у інопланетних сил є дивовижні сафони, які можуть робити будь-що з людськими технологіями та людьми. Але інопланетяни чомусь вирішують розкрити свої плани, а не діяти приховано, щоб зірвати усі плани людства на протистояння ним. У серіалі немає таких героїв, за яких хочеться вболівати, і усі потуги авторів натягнути на хоч когось з персонажів маску людяності просто провалюються. Фактично єдине, що тримає картину на плаву, це екшен, спецефекти та постійне дивування тому, як автори вміло маскують сюжетні дірки від рядових глядачів. Це типовий Netflix, який не пропонує глибини чи чогось дійсно вражаючого. Проблему трьох тіл вони не розв'язали.